На цьому відео я протестую генератор Zegor DynOpen чотири п'ятсот. Як він працює при підключенні до природного газу. Підключу до нього чотири кіловати і перевірю, чи справляється він з таким навантаженням при підключенні до природного газу. А також подивимося, яку синусоїду він видає. Як бачимо, синусоїда ідеальна і при навантаженні, і без. На роботі на природному газі генератор видає заявлену потужність чотири кіловати. Але загорається показчик перенавантаження. Але генератор все одно продовжує працювати і видає необхідну потужність. В наявності дуже великий вибір генераторів, як інверторних, так і звичайних, різних виробників і різних потужностей. Також в наявності є карбюратори до них, і до інверторних, і до звичайних генераторів з різною потужністю. Ось такі карбюратори. Від двох до п'яти кіловат, від п'яти до восьми кіловат і карбюратори до інверторного генератора. Актуальні ціни ви можете подивитися в описі нижче під цим відео.